Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час ловити новеньких героїв. І сьогодні ми будемо робити призиви на таверні легенд. Отже, переходимо, знайомимось з героями, вибираємо рекомендації і будемо розпочинати. І так, новий рекомендований герой, зустрічаємо Містра. Отже, що можу сказати? Повільний набір мани, непогані пасивки, але шкода, просто подивіться, триста п'ятдесят відсотків всім ворогам. Але це не все. Шкода збільшується в залежності від швидкості набору мани суперника. Тобто, якщо, наприклад, суперник має швидкий набір мани, то шкода буде на сто відсотків більше, і він отримає чотириста п'ятдесят відсотків. Ну і так далі. Це все ви можете прочитати про героя самі. В цілому дуже потужна картка. Звісно, буде грати на дуже швидких режимах, але є шанс і на життя, і на звичайних. Ну і вибираємо рекомендації і будемо крутити. Є в нас рівно на чотирнадцять спроб по рекомендаціям. Ну що я можу сказати? Типу, дуже багато непоганих героїв. Я, звісно, поставлю в рекомендації Саторі, тому що вважаю, що це, ну, дуже-дуже імбовий герой, і я, звісно, б хотів би його у свою колекцію. Ну і в другу рекомендацію теж довго гадав, кого вибрати, і Хел хотілося би, звісно, і Нормана, і Ногу, але я оберу Лазару. Теж досить крутий і потужний герой. Ну і що, будемо розпочинати, крутити. Давайте зараз міні-розгрузочку, скрутимо декілька жетончиків сіреньких і будемо переходити до ікс чотирнадцять. Так, добре, тридцять вісім амулетиків у нас є, але я не впевнений, що ми будемо всі скручувати. Зараз, зараз. Мені потрібно так. Ще десь приблизно. Ось, відчуваю, що потрібно вже крутити. Добре, переходимо, переходимо. Ну, як кажуть, з Богом. Поїхали! І перша спроба. Перша спроба це в нас Іштак. Іштак, Іштачок. Стандартний герой. Звісно, ще чекаємо на оборона і батька Тука. Добре, їдемо далі. Друга спроба. Берден. Побратим Іштака, в тому ж кольорі і теж стандартний герой. Так, щось мені поки що нічого не випадає, хоча на цьому івенті мені щастить зазвичай. Брієна. Три зелених поспіль. Так, відчуваю, що щось має змінитися. Давайте, давайте, дайте мені якогось легендарного героя. Кирил. М-м-м-м. Давайте скриньку глянемо. Так, двадцять емблемок — це чудово. І ікс десять залишається в нас.
І ось він, ось він, легендарний герой, друзі, з рекомендацій Лазара. Ось як це працює. Фух, нарешті ось нанили п'ятірку собі і досить непогано. Звісно, після цього я не буду крутити далі, тому що ну контент вже готовий і я знаю, як воно буде далі. Скільки б я далі не крутив, виловити нам нічого більш не вдасться. Пишемо, як завжди, свої думки в комент, бажаю всім успіху і, звісно, напишіть, як у вас це все працює. А в мене це спрацювало ось так. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал, і відео буде все більше і більше. Всім пока! Успіху! Ух!